Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо смачний, легкий у приготуванні, дуже гарний на розрізі пляцок під назвою «Генерал». Ми скомпонували два улюблених пляцка в один і вийшло дуже смачно. Отже, беремося за приготування шоколадного коржа. Для цього в миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, взбиваємо все до посвітління маси. Додаємо олію, сметану будь-якої жирності, у нас десять відсотків. Все це перемішуємо. Додаємо розпушувач, какао бажано темне, борошно одразу все. Перемішуємо і взбиваємо до однорідності, щоб не було грудочок. В результаті у нас має бути ось така лита маса, досить ріденька. Викладаємо тісто на форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Ми випікаємо в одній великій, де потім розріжемо її на, на дві частини. Можете випікати в двох менших. Рівномірно розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів п'ятнадцять хвилин до сухої шпажки. Беремось за приготування білого коржа. В миску вибиваємо яйце, додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо смалець і молоко. Додаємо розпушувач і в декілька етапів додаємо просіяне борошно, це тісто ми будемо замішувати. Напишіть в коментарі, хто здогадався, з якого рецепта в нас це тісто. Спочатку вимішуємо ложкою, потім замішуємо руками. Тісто у нас виходить м'ягеньке, збирається в грудочку, не забиваємо його. Відправляємо поки що в холодильник на двадцять хвилин. Після чого виймаємо, форму застилаємо пергаментним папером і зараз все це тісто будемо розтискати або розкачувати, кому як зручно. Тісто чемне, з ним легко працювати. Якщо розкачуємо, перекладаємо назад форму і вже формуємо по формі. Розтискаємо руками.
Наколюємо виделкою і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо теж за температури сто шістдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин до зарум'янення. Готуємо крем. Крем у нас буде класичний, заварний. З'єднуємо сухі складники – крохмаль, борошно, цукор і ванільний цукор. Все це перемішуємо до однорідності. Так у нас гарантовано не буде грудочок у кремі. В каструлю вливаємо молоко, каструлю бажано брати з товстим дном і перед тим змочити водичкою холодною, щоб молоко в нас не пригорало. Додаємо до молока два жовтки і перебиваємо їх. Тепер додаємо суху суміш, ретельно перемішуємо, ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут уже ніде не відходимо, постійно помішуємо, тому що може кремчик пригорати. Коли з'являються перші бульки, ознаки кипіння, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Цей кремчик можна приготувати завчасно і напередодні. Маю на увазі цю заварну масу. Коли у нас повністю заварна маса охолодиться, доготовлюємо крем. Нам ще додатково треба чорнослив, волоські горіхи і чай для просочення. Отже, в миску викладаємо м'яке масло, збиваємо до посвітління. І масло, і заварна маса у нас однієї температури. В декілька етапів додаємо до масла заварну масу. Розділяємо приблизно на три-чотири рази. І поступово збиваємо, перемішуємо. Це робимо для того, щоб наш крем не розшарувався. Кремчик готовий. Ось такий він гарний, стабільний, пухкенький. Тепер підготуємо коржі. Розрізаємо на дві частини шоколадний корж. Він м'якенький, гарно розрізається. У нас є ось такий невеличкий горбик, ми зараз його зріжемо і використаємо потім на обсипку, на крихту. Зрізаємо, щоб у нас гарніший пляцок був на розрізі, були рівніші коржі. Така малесенька хитрість. Так само розрізаємо другий білий корж, він у нас такий виходить твердий, дуже цупкий, не хвилюйтеся, він такий має бути. Під кремом він зм'якне і буде м'ягесенький.
Збираємо пляцок, вкладаємо темну паляницю, просочуємо будь-яким просоченням, яке вам до смаку. У нас трав'яний чай, може бути кава або цукровий сироп, як вам вже до смаку. Даємо третину крему, зверху викладаємо порізаний чорнослив плюс волоські горіхи. Горіхи ми підсушили і грубо посікли. Всю цю масу, крем і начинку розділяємо на три частини. Далі вкладаємо світлу паляницю, гарненько притискаємо і тут уже рясно просочуємо. І так продовжуємо з усім кремом. Крем, чорнослив, горіхи, знову біла паляниця, гарненько просочуємо. Останній корж просочуємо теж легенько, небагато, і просоченням вкладаємо донизу, до крему. Теж притискаємо, обробляємо бортики залишками крему і обсипаємо посипкою тою крихтою, яку ми зрізали, зверху із шоколадного коржа. Якраз все вийшло дуже гарно. Зверху заливаємо розтоплений шоколад разом із олією, так як і завжди. Посипаємо горішками для краси і відправляємо у холодильник на ніч. Далі виймаємо пляцок, і ось такий красень у нас виходить. Легко нарізається. І, як на мене, гарний в розрізі. Вишуканий, гарний, смачний пляцок. Компоненти двох пляцків в одному дуже гарно об'єдналися і вийшло направду смачно. Друзі, ви точно здогадалися, які два основні пляцки ми взяли за основу, бо вони такі в нас досить популярні і користуються попитом. Напишіть в коментарі їх назви. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!